Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком для того, щоб е, просто пригати і ставати жирдяями.
А, я думав, що я вище стою, поняв? А я жирним стаю, пацан! Я беременний, диви! Мене пузо яке.
Ну? <laughs> Це, це вообще пацан.
<laughs> Скоро буде два денчика.
І отут, як я поняв, прикол в тому, що треба якось отако, типу, беу перепригувати.
Типа джампити, да?
Да, і можна лутати якісь віни, поняв?
Бен?
О, пише, я можу зробити rebirth.
О, халява.
Давай.
Rebirth? А ти що, два рази вже пропригав?
Ем... Ні, тут треба три.
А ти вже пропригав три?
Тепер. Да.
Ех ти! Паразит, так нечесно. Я щас візьму на, тре- на тебе натравлю цього бомбардіро крокодилу, що стоїть, поняв?
Я в мене тут, подожди, мене не, не, ця дилема, поняв? А ну щас.
Яка?
О, все, тепер робить.
Що там?
Ну, правда, воно робить, звісно, лабудову. Да, я три робукса провтикав, пацан, я просто купив собі auto jump, поняв? А він взагалі безтолковий.
<laughs> Нубас.
Він прям, він прям такий, поняв.
Ото ти, конечно, нубас.
Ну не обзивайся, ну що ж, що ж.
<laughs> Тіпа просто взяли, заскамили.
<laughs> Що? Що ж я міг, звідки я знав?
Просто заскамили пацана на робоксі. А жесть ти там упригав, чуєш?
Виходить.
Чувак.
Ну, да, я rebirth робив, я класний пацан.
Я теж зробив один rebirth, але я сюди не можу взагалі допригнути.
О, ну я там теж десь не допригаю, буває. А що, диви, у нас тут ще якісь гонки є, ти поняв?
Тут гонки є?
Ага. О, диви, пишуть, е, типу, найбільший гравець на сервері Дімич тридцять нуль три і мою кількість цього. Поняв? Розмір мій.
Ага. Типа саме великий зараз?
Обалдеть. Ну, виходить, дам. Я якусь хавку їм. А що дає хавка? Ну тут десь розкидана хавка. Я так і не поняв, що вона мені дала. Є спін. Покручу спін, пацан.
Я теж хочу. Чекай.
О!
Я теж хочу халяву, пацан.
Сім...
Що випало?
сімдесят п'ять вінів дали! Обалдеть! Можу зробити rebirth ще.
А на нього був маленький відсоток, чи що? А ну?
Да, але мене всі мої віни скинуться тоді, я так не хочу.
Беу, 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 плюс двадцять п'ять вінів. Серйозно, так мало?
Ну, бачиш?
В три рази більше дало. Ще якось не.
Ну да.
Несправедливо, я рахую. Чуєш, пацан, дивися, там взагалі якась імба є.
Хе-хе-хе-хе.
Воно сімдесят п'ять вінів можна залутати. Пішли на оцю карусельку.
Я ось був щось з'їв. А, ну вона, походу, теж розмір дає.
Диви, пацан, щас як Дензо налутає халявні віни, просто показую. Диви, оп, оп.
Як думаєш, воно тебе уб'є?
Оп. Ні, пацан, бо я пройду.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Да.
Я красавчик. Оп, дивися.
Ой. А, воно не вби...
Пацан.
воно не вбиває, воно, типу, просто підкидує, ти поняв?
Чувак, так я ще налутаю собі вінів халявних, диви.
Да.
<laughs> Easy. Бемс, роблю собі ще один rebirth, чуваче. І я тепер просто за прыжок один отримую три. Три пункти, понял?
Хорош. Поняв, поняв. Бем, у мене є сто п'ятдесят вінів. Але я хочу. Де, де потратити їх? Я не розумію.
Ага, потратити він хоче.
Та що, ага, да, я хочу потратити вінів просто-напросто і все.
Пацан, я знаю, куди я піду, і тобі не скажу.
А чо, ей, пацан?
І тобі не скажу.
Ти що вообще?
Зараз я хочу тако, оп, залутати ще собі сімдесят п'ять вінів.
Ну ти пацан.
А ну чекай, я хочу піти щас на гонку, там можна отримати відразу п'ятсот вінів.
Я не розумію вже, де ти то все знайшов, де ти то побачив.
О, я тут упав вообще.
Скажи, нам віни надо тільки задля ребітху чи ні?
Ай. Мабуть.
Ну ти поки що теж ніде такого не бачив, да?
А, ну тут супер хардово, поняв? Тут, а, іди сюди, Дімич, ти де?
Ну, щас іду вже, ладно, прийшлось потратити, зробити той ребітх. Ех.
А, чувак, тут вообще ізічка, диви. Оп, оп, все.
Де? Де?
Пригаємо прямо, оп.
Де ти, пацан?
Нормально. Гонку проходжу на п'ятсот вінів.
А, ти он де. Я поняв.
<laughs> Чувак, я знайшов лайфхак.
Упав.
Ні, я не впав.
А я взяв, упав як нубчик. Ні, я упав як нубчик.
А.
Ні, ні.
Оп, оп. Чувак, тут вообще ізічка режим, чуєш? Де ти мене покликав?
Ну.
Я тут буду самим крутим зараз.
Давай, давай.
Диви, я вже на останньому рівні.
Дам.
Да. Диви, оп, тут я теж щас пройду. Отако легесенько, оп, нормально. Все, пацан, поздравляй мене.
Ти там, ти там.
Я отримав п'ятсот вінів.
Дам.
Да, оп, диви.
Де ти, пацан, там приколи чудиш?
Hello. А хочеш тобі покажу лайфхак?
М.
Диви, оп, роблю ребітха. Let's go. Просто щас, як це буде все легко.
О.
Claim. Дивись, показую. От іди за мною спочатку, не спіши. Дивись, бемс, пропригали. Тепер ти не знаєш умовно, куди йти. Прыжок вперед, прыжок назад. Все, тепер ти знаєш.
А. Лол. <laughs>
Так, прыжок назад, вперед. Все, не падаємо, не падаємо, проходимо.
Обалдеть, прикол.
І це я так залутав віни, щоб ти понімав. Бемс, роблю ще один rebirth.
Опа.
Так, пацан, напрямо. Так же ж само, просто хоп, провірили. Нормально. Проходимо далі. Тепер тут хоп-хоп, нормально. Все.
Тю, обалдеть халява, пацан.
Поскакали. А я ж тобі кажу, що ти взагалі вибрав якусь вообще ізічку. О, красава.
А я ж звідки знав? Я просто собі зайшов, поняв, та й все.
Давай.
Ось тут можна йти, да.
Провірю, нормально. Let's go.
О, туди краще не йти.
Оп. Все.
<laughs> Оп.
Все. <laughs> А ти, а ти роби ребітки, чуєш?
Обалдеть!
Якщо ти вже можеш.
Е, ні, мені треба віни. Мені не хватає вінів.
Не можеш?
Да.
О, ну оп, прямо, нормально.
О, це нормально.
Я вроді теж падає спереді. О, ні.
Ні, диви, нормально все.
Easy.
Let's go.
Let's go, let's go, Дімончик. Бемс, халявних п'ятсот вінів і плюс ще один rebirth.
Сюди віни.
Я вже дев'ять, дев'ять ребітків зробив, чуваче.
Обалдеть. А, тебе щось багато прям ребітків.
Щоб понімав.
У мене.
Да, я за один прыжок отримую дев'ять. Я би ще оцього...
Free size multiplier мені дали на п'ять хвилин, ти поняв прикол? І ще сімсот п'ятдесят вінів зверху, обалдеть, rebirth.
Прикол.
Сразу, да?
Да, просто по приколу.
Халява.
Обалдеть. Але я хотів би десь там далі пройти, поняв? Типу, як в другу сторону йти.
А, ну давай, давай, подивимося. Я тут дев'ять вінів тільки заберу. Так, куди ти попригав? Дивись, тут ще є якийсь паркур.
Ні, то я поки що. Я це, я хочу залутати ще п'ятсот вінів, пацан.
А, чувак, так. Ну ладно. А ну щас я пробую тут пройти, мені це цікаво.
Пробуй. Бо я тут у себе пробую.
А, так чуєш, Дімончик? А, а, я не допригнув вообще. Я знайшов, походу, де можна ще налутати він.
Дем?
А, ти поняв так? Типа ти збираєш десять ребітків і ти можеш змінити мапу, типа.
Да, там, типу, наступний світ.
Ха-ха, Дімон, я знайшов, де можна ще легше їх заробляти.
Да? Де?
Щас я все, бач, пригаю зверху.
А. <laughs> Я, кстати, хотів туди піти провірити, що там, але я забувся потім. Бо ти свої приколи показав.
То тут сто вінів можна отримати, я хочу сто п'ятдесят забрати, треба трошечки ще попригати, поняв?
Ну, я лізу до тебе. Мені надо, мені надо, скільки?
Давай. А ти...
п'ятсот мені надо.
А ти прям великий, ти ще залізеш, походу. Да, ти заліз.
Да, я заліз.
А вище там скільки?
А туди поки не допригаю. Там двісті.
А, ну как будто би, слухай, можна і сто п'ятдесят лутати і нормально, ні?
М, Ну, вообще, типу, да. Бо тут треба прям багато, походу. Так що я забираю п'ятсот і я собі погнав.
А скільки в тебе було висоти, що ти заліз? Бо в мене тисяча двісті тільки.
М, Розмір іменно ти маєш на увазі?
Угу.
Я забувся. Ну, може, тисяч п'ять чи три.
О, в мене ще маловато.
Я не скажу точно, бо я теж забувся.
Ладно, я, я соточку заберу, не буду виковалюватись. А, так ти забираєш, типа, і все.
О.
Так, пацан, <laughs> ти правильно мислиш, да. Нам краще йти туди і лутати п'яті, п'ятихаточку просто.
<laughs> Да, да, да.
Без ніяких просто зайвих питань.
Тому й той прикол.
Так, ух ти йо. А тут тільки що чуть.
<gasps> Опа.
О, пацан, облажався.
<laughs> Обалдеть.
Облажався просто. Ну то ти нубас, конечно.
Трошки не туди наступив. Та то ти нубас, пацан, не відстань.
Да-да-да. Диви, коли розкажеш.
Да, да. Обалдеть, а тепер вона там стоїть, поняв, тепер вона там не падає.
Ну да, а ти як думав, воно міняється постійно. Ось тут чисто прямо я ось пройшов. Повністю вперед просто йдеш і все.
Там-дам. О, опять помінялася штука.
Да. О, то ж кул. Я тут, опс, нормально.
Але я хотів би ще, поняв, теж, щоб качати швидкість. От швидкість.
А тут можна качати швидкість?
М-м, я цього не знаю, але я дуже хотів, щоб, щоб можна було.
Да, то как будто би я супер повільний, поняв? Прям занадто.
Да, да, да. Типу, ти великий, питань нема, але. м, Що?
Ти повільний, як черепашка.
Да, що по швидкості.
О, я упав! Мені там буквально одної, одної плити не хватило.
О, то хто там нубас? Хто там нуба? Я теж упав. Вона помінялася прямо переді мною.
<laughs> Так, тут, тут ще є ось якийсь тут паркурчик є, я теж хочу провірити.
Обалдеть.
А, тут типа вісім вінів.
М. Ну тут таке трохи лабда.
Ну да. Я ще тут того пройду. сімдесят п'ять вінів заберу.
Мені би на цей налутати зараз би на ребіт.
Тоже буде халява. О, я упав. Оп. Або це мені здається, або чим більшим я стаю, тим е...
Повільнішим?
повільніше я. Да.
Ну, таке може бути в цілому.
Ось я коли малий, прямо вообще як будто би швидкий, поняв?
Ну.
А, тут можна отримати ось ікс два швидкість, але вона, по ідеї, да, за робокси, пацан, п'ятсот робоксів.
Та то дорого, пацан. А, так а можна ще легше проходити ці штуки, пацан.
Як, посередині, типу, между?
Ми. Да, да, тупо посередині йдеш і все, воно там типу падає, але ти живий. І все чітко в тебе. Обалдеть, прикол.
А то ми лайфхаки знайшли, да, всі в цьому режимі?
Да. <laughs> Він такий, типу, якийсь непродуманий, я би сказав.
Так, якийсь бублик робив його.
Ні. Ось, давай даже я зараз ще раз провірю. Я трошечки, типу, збільшився в розмірах.
Можливо, можливо, просто ти великий, та так виходить, а коли ти маленький, то не особо.
Да, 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 може бути. Ну, але зараз.
Бо я, якщо чесно, не супер великих розмірів.
Ну, зараз, типу, розмір налутати мені ось взагалі не проблема. Я реально тупо посередині йду, воно навіть не падає піді мною, ти поняв?
А, ну слухай, пацан, я теж йду. Все.
Це халява. Ми знайшли лайфхак.
Халява.
<laughs> Ну, ось пацан менший за мене, то він прям упав, поняв?
Ну я ось йду посерединці, поняв? І вообще кайф.
Да, да. Тобі тупо байдуже.
І, і воно інколи даже вообще не падає.
Да, да, да. Ну, думаю, мабуть, що ти, типу, на нього не наступаєш, поняв? Ну, я так думаю. І прикол.
<laughs> Це реально фрі.
Ну, це, це ми прям знайшли приколи, звісно. <laughs> Я би пішов даже сто п'ятдесят вінів залутав по приколу.
Тако просто.
І зробив би ще rebirth. Я вже такий пацан.
Я роблю десять бемс, в мене вже десять ребітхів, чувач.
Да?
Да.
То ти серйозний? Має вісім поки.
А, тут усе ще. Тут усе якась є хард-зона, чуєш? Ми тут не були.
Да, я бачив, бачив. Але я не знаю, що там по цим дають. Ну, що скільки дають цих вінів.
А то ще хочу провірити щас. Ну, тут далі йде ось чотири, за ним шість.
Ну, походу, таке собі, пацан.
Провіримо. А, ну ти прям великий, що це просто перескакаєш.
шість, тут ось вісім. Да, це прям, типу, ну, лабуда.
Мало, да?
Да. Тут якось даже і немає сенсу бути.
Давай. Давай хоч шість. Хоп. Hello. Я би прямо пройшов би там, де оці якісь там мінус сто, щось там, щось там, якась двіжуха.
Да, да, це ж я теж хочу. Дуже хочу.
А там цікаво, а там цікаво, реально.
Знаєш, скільки вінів дає за останньою стінкою?
Знаю, п'ятнадцять.
п'ятнадцять, да. <laughs> Я бачу, ти вже даже з балкону пробіг.
<laughs>
Це таке прям не, неблаге діло, бо я даже не буду нічого лутати, я би просто якось би або спригнув, або зареспавнився. І краще б зберіг би просто свою цей розмір.
Ось тут, Дімон, дивись, дають ось п'ятдесят вінів. Так, Дімон, мінус сто чи мінус сто шістдесят?
Да.
Давай мінус сто, логічно.
Ну да.
А, чувак, так воно просто убирає сей.
Size?
Да, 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 да. Твою висоту. Ось тут треба сімсот п'ятдесят, щас я налутаю, а далі плюси воно підуть, бачиш?
Ну-ну.
Все. А, ну ти можеш зараз спокійно пройти, дивись. Так, в мене є сімсот шістдесят, бем, плюс п'ятсот.
Диви, бем. Бем. Ну це вообще, це наче для фріків якихось, я не знаю.
<laughs> Типа, поня, не, не можна подивитись, да, де плюс сто, де мінус сто.
Ну да, да, да. Ну там якісь брейнроти вообще, пацан. А.
Все, плюс тисяча, плюс п'ятдесят тисяч, чувак.
А ну заходь туди десь.
Це жесть. А тут мінус сто, а мінус чотириста.
А заходь туди.
Та я не зайду, я мать помру.
Мінус сто.
Ну, давай попробуємо. Да, я просто помер.
Да, ти тупо помер.
Обалдеть, як?
Але знаєш, в чому прикол? У мене я ось появився на базі, в мене шістдесят тисяч, тобто в тебе не пад-, не пропадає е, кількість твоє, твоєї висоти, поняв?
М. А, пацан, так це можна абузити.
І тобто, да, ти, то, ти просто можеш іти отако, поняв? Ой-ой, пацан, случайно, і за те, що я був дуже жирний, ні, я забрав десять вінів випадково.
Провалився?
І скоріш за все, ти зараз теж забереш їх.
А. Ну, я постараюсь не забирати. <laughs>
Ну, представ, ти зараз просто пройдеш, воно, в тебе зробиться мінус сто і мінус сімсот п'ятдесят, і все, і ти знову залутаєш зараз просто мільярд е, висоти.
Ну да. Диви, я собі полетів, як дядько.
Так, тут мінус соточка.
сто п'ятдесят вінів забрав, блін. Обалдеть.
<laughs> Оце ти був, звісно, пацан.
Та не надо просто було біля, біля тієї цієї йти, поняв.
Великий, але...
<laughs>
Да, да, тобі треба, поняв, просто обходити цю всю двіжуху.
Ну, ще попробуй просто його обійти, коли ти такий прям здоровий пацан.
Ну, теж да. Ну, я би попробував би два рази зібрати і подивитись просто, якими будемо розмірами великими.
Ну.
Йо, пацан, adios, amigos.
Я погнав.
Я маленький. А в смысле ти так? О, а чому мені не дало?
Не знаю.
Диви!
Може.
А тобі дали плюс п'ятсот?
Ні, мені не дає тут нічого. Може із-за того, що ми тут проходили, чуєш? Може таке буде? Ну, походу, да, це тупо із-за цього, поняв.
Не знаю.
<laughs>
Тю.
Не получи...
Я думав, що заабузимось.
Не, не получиться, да. А цікаво, є стіна?
А тут а як?
Нема стіни. Ніяк! Оце тепер тобі треба фармити сто тисяч, пацан, поняв?
Ай. Ай. Та ні, це, це взагалі треба бути фріком, поняв, щоб стояти, скільки джампити.
Ну, да, да. Я пішов краще залутаю п'ятсот вінів, поняв, і зроблю ще ребітк. Я ж не цей, не бадель.
Да, давай оцю штучку пройдемо.
Яку?
Цю, оцю радужну.
Ти думаєш, вийде дуже?
Просто, чувак, навіть пригати не можеш, можеш і не пригати, просто так проходиш.
Ну да. Ну там, напевно.
А, вона пропадає під ногами, поняв?
Да, да.
Тут ще ізічка, а скільки дають? Тут навіть пригати не треба, поняв, просто йдеш собі спокійно.
Да, я оце тільки дивлюсь і боюся, поняв, що я починаю наздоганяти там, де вона кінчається за тобою.
А, ну то там мало дають. Там мало дають, пацан.
А, там чотири віна. Ну це таке.
Так, а давай ще оцю штуку пройдемо. Отут ми ще не були.
Отож то. Ні, там.
На оцій радужній, да.
А, сходинки. Та це ж теж якесь таке прям супер easy. Там плюс вісім вінів воно пише, поняв? Я даже тут, да.
Я хочу провірити.
Я, я даже не буду йти. Я пішов віни, цей п'ятсот вінів залутаю і зроблю краще ребітка. Скільки ти вже їсиш?
А. Ти тебе ребітки? Я їм по десять. В смислі?
О, я по плюс сорок. Ну, прямому.
А як так? ікс два купляв оцей? Що? ікс три.
Я пригаю і їм цей. І, і як, ну да, їм по плюс сорок.
А чо, а чо так багато?
А я просто хитрий жук, пацан.
Ні, пацан, ти просто читер.
<laughs> Ні, ні, я хитрий жук.
Ти, ти брехун, ти бреш.
Чо?
Я тобі не вірю. Я не вірю, що ти получаєш сорок.
А ти завтра подивишся відео і потім побачиш.
Да-да-да.
Да-да.
Угу. Повірю.
Угу, да. <laughs> Да-да, да.
Повірю, пацан по сорок получає.
Да.
Я перший зробив мільйон ребітхів, зато він получає плюс сорок, ага.
Пацан, не важливо, хто зробив перший. Важливо, кого їх більше, поняв?
Важливо, в кого є робокси, да?
<laughs> Це же да. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забудьте тиснути йому вподобайдена, а також підписатися на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Дензо. Всім удачі, всім па-па.
Пока-пока.